Ми знаємо, що капелани мають військове звання. Чим це зумовлено і чому це є необхідно?
Ну, е, зумовлено законом про військове капеланство, яке імплементовано наше українське правове поле на державному рівні. Але чи це є обов'язковим, я би не сказав, тому що е, існують різні системи військового душпастерства, військового капеланства в різних країнах. Вони здійснюються по такому принципу, який зручний, відповідно. Е, і тому, е, тому є в тих різних полярних системах капелан не обов'язково має носити військове звання. Однак, коли згідно нашого державного законодавства в Україні, згідно того закону, який прийнятий, священники, котрі підписали контракт і стали військовослужбовцями, бо в воєнний час, тобто мусить бути, цивільних посад в армії немає, мусить бути, мусить бути капелан військовослужбовець, вони отримують звання. Таке офіцерське звання, яке в залежності від займаної, обійманої посади, капелан буде отримувати поступово і зростати у тих військових ступенях. От. Ну і крім того, скажімо так, в силу обставин ми сьогодні маємо так само таку е, плеяду священників, які не можуть залишити своє служіння на парафіях і всеціло посвятитися е, служінню у війську як військовослужбовець. Е, Зараз ведуться поки що дискусії на рівні Міжконфесійної ради, що діє при Міністерстві оборони, як називати таких священників, капелани-волонтери чи волонтери-капелани. Є ще така думка про капелани резерву, але оскільки під час війни у нас нема резерву, тому і капеланів резерву нема. Але та дискусія поки що триває, маю надію, що вона буде мати своє якесь таке позитивне оформлення.